Трошки екзотики. Вулиця Богдана Хмельницького у Трускавці. Звичайно, місцевим мешканцям вона добре відома, але туристам, які приїжджають на відпочинок, можливо, і не дуже відома. От є така вуличка. Зараз ми з нею вийдемо на вулицю Лесі Українки. Тоді на вулицю Стефаника. О, на вулиці Стефаника ви здивуєтеся. Вулиця Стефаника змінилася. Там нарешті до якогось логічного завершення підходять ремонтні роботи. Там навіть можна <laughs> візуально прикинути. О, до речі, тут квіти гарні, бачите? Які гарні квіточки. Візуально там можна прикинути, коли завершиться ремонт вулиці Лесі Українки. Тобто, якщо <laughs> рік ремонтували вулицю Стефаника, а вона в 5 разів коротша за Лесі Українки, то до завершення ремонту вулиці Лесі Українки залишається ще якісь 4 роки. І за 4 роки навіть Лесі Українки буде цілком зроблена. Що насправді є хорошою новиною. Ну, це якщо динаміка збережеться, можуть вже почати швидше робити, а можуть і помаліше. А рух тут, бачите, поки що закритий. <coughs> Поки що автомобіль не може тут їхати цією вулицею. А ми йдемо, бачите, туди Лесі Українки, а ми підемо вниз на Стефаника. Майже 12 година. Ну, тому будемо йти в напрямку до бювету все-таки. Дитячий садочок ліворуч. А, вокзал внизу видно, до речі. Вже звідси видно вокзал. Не знаю, бачите, напис Трускавець. Бо часто буває, що саме в цьому місці питають, а де ж вокзал? А прямо до Ісуса дорога. І от вулиця Стефаника. Тут насправді очікує шок. Шок по тому, яка вона рівна. Шок з того, що тут вода не тече. Раніше вважали, що тут вода тече, бо тут джерело. Ну, але якось вода перестала текти. Я не знаю, чому. <laughs> Є джерело, нема. Пішохідний перехід з'явився.
Ну, я думаю, хто тут не був, ну так буквально навіть місяць не впізнає цієї вулички. А, до речі, бачите, ми ще не в сандалях. Сонце світить. Але що, зимові сандалі занадто тепло вдягати. Весняні сандалі ще занадто легко вдягати. Тому ми в кросівках. От можна ще в цей бік подивитися. Я би сам не повірив, що вулиця Стефаника так може виглядати, якби мені хтось показав цю фотографію. Ну, але може. Насправді може. Гори, місто видно. В горах ще сніг лежить. О, навіть туди, дивіться, туди навіть плитку положили. Це ще більший шок. Це, мабуть, ще більший шок. Потяг Дніпровський стоїть. Дніпро-Трускавець. Через день курсує, я курсував. Змін ніяких наразі нема. Ну, а бачимо, роботи з покладання плитки продовжуються. Підемо лівіше. Маршрутка на Східницю, маршрутка на Східницю сьогодні жовтенька. А буває іноді біленька, іноді жовтенька. Зараз знов продемонструю лайфхак проходження через потяг. А, тут теж, до речі, бачите, яка цікаво, чи дороблять Лесі, тобто не Лесі, а Соломії Крушельницької до кінця. Київський потяг, Дніпровський потяг. Покажемо вам лайфхак проходження через потяг, як можна перейти на той бік через вагон. О, місце 34. Хоп. Хоп. І ми зовсім з іншого боку. А люди приходять, сідають на потяг. Потяг скоро буде від'їжджати вже. А, йдемо далі. Ми підемо в напрямку до центру. Провулок такий давно відремонтований.
Цікаво, чи відновить роботу Арніка. Я про кафе Арніка. Не працювали в кінці минулого року, потім в самому кінці року не працювали. А зараз, можливо, ближче до літа знову відновить роботу. Аркада. Аркада працює, не зупиняється. А санаторій Арніка так само, він час від часу зупиняється. Але так виглядає, що зараз Арніка вже відновив роботу. Оскар. І готель Оскар, і фігура Оскара стоїть. А будується новий будиночок. Новий срібний будиночок. Апарт-готель. Так виглядає, що цього року його вже цілком можуть завершити. Ну так, це вже фактично висоту. Він набрав вже свою висоту, вище він вже не буде. Так виглядає. А ходимо на вулицю річки. От регулярно якісь зміни, щось відкривається, щось закривається. Іноді ми розповідаємо про якісь нові відкриття, закриття, іноді не розповідаємо. Вже так ситуативно побачили, розкажемо. Не побачили, не розкажемо. А ми в центрі.
Якщо хочеш, би цей магазин був нормальний, то мусиш ти переробляти.
Так, фактично теж Злата.